Правоохоронці встановили особу загиблого в Д Т П під Москвою українця. Там в суботу в масштабній автомобільній аварії постраждали тридцять сім чоловік, ще вісімнадцятеро загинули. Серед пасажирів автобуса, в який на великій швидкості в'їхала вантажівка, був і тридцятивосьмирічний Валерій Світельський. Він родом з райцентру Черняхів Житомирської області. А чоловік вже понад десять років разом з родиною жив в передмісті Москви. Щороку приїжджав на літо у відпустку до батьків. Так мало б бути і цього літа. На батьківщину Валерій збирався шістнадцятого липня. Тепер родичі намагаються доставити додому його тіло.
Від самого ранку батьки загиблого Валерія Світельського не можуть додзвонитися у Москву.
Дозвонитися не можна. Може, там знову якась проблема, вони телефони, не знаю, що там робиться.
Рідні хочуть якнайшвидше забрати тіло сина на батьківщину. Власним коштом винайняли машину. Заплатили вісім тисяч гривень. Але з Росії їм повідомили, що за транспортування труни треба заплатити десять тисяч доларів.
Є машина, є все, гроші заплачені. Нехай перепустять через границю, щоб ми його могли похоронити як людину. Але щоб він там як котеня згнив.
Валерій із родиною уже десять років жив і працював у Кленово, це у Підмосков'ї. У суботу разом із молодшою семирічною донькою повертався з базару. Вони стояли на східцях на задньому майданчику автобуса. Пасажири, що вижили, розповіли. Валерій одним із перших побачив, що на автобус мчить вантажівка. Зреагував миттєво. Спочатку викинув дочку у вікно, потім відштовхнув жінку, яка стояла поруч, але сам не врятувався. Саме на нього припав удар.
Шорти з ногами в одній стороні, голова з жив- з туловищем в другій стороні була. Його по половині розірвали, перерізали ножом.
Семирічна Лєра вижила і вже вдома.
Забрали вже додому Лерочку. Дитя зашите, побите, поцарапане, но більш-менш.
На вечір понеділка стало відомо, усі дозволи на перетин кордону із тілом загиблого врешті отримали. Невістка телефоном повідомляє, допомогли українські дипломати у Росії.
Посольство Украины. Все, консул это Украины, все сделал, все. А документы все поздавала, все, по, ну, только там останется выплата. Все помогли.
Допомогти із похованням Валерія пообіцяли і у селищній раді. Володимир та Людмила Світельські зізнаються, поховати їм доведеться не просто сина, а єдиного годувальника. Адже Валерій допомагав їм грішми, а для батька-інваліда другої групи завжди передавав з Росії медикаменти. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.